Чому у світі є страждання? Бог він не запізнюється, але й не поспішає допомогти, щоб не було в світі страждань, бо людина втрачає реальність і не починає пізнавати Бога. І коли приходять страждання, ілюзія вона починає розсипатися. Ми бачимо, що ми можемо, а що ми не можемо. Мізки вони починають працювати. Людина починає інтуїтивно закликати Бога в своє життя і відкривати своє серце для Нього. Це не вибір Бога, щоб ми страждали. Протягом усієї історії можна побачити, як Бог допомагає людині і намагається запустити її мізки, щоб ми не втратили і не пропустили найголовніше – це життя вічне. Ми – діти Божі, рід Божий, ось для чого нам дане дорогоцінне життя. Це повернути свою позицію і отримати всі права, які були втрачені давним-давно. Все інше – це дурниці, це суєта-суєт. Ось чому є страждання в нашому житті, тому що ми не виконуємо волі Божої. Щоб решту часу в плоті жити не, вже не за людськими похотями, але за волею Божою. Ось для цього й прийшов Ісус. І для цього нам необхідна церква та пастор, щоб жити по волі Божій. Якщо ви не є частиною церкви, я запрошую на прямий ефір проповідь щонеділі о шістнадцятій годині. Ви зможете пізнати Бога і набути істинний сенс життя. Якщо ви бажаєте приєднатися, напишіть мені.